Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Що ВІН хоче вам сказати? Знаєте, нанесла пілінг, щось так не дуже вдало. Тут у мене не стала замазувати покрасніння, бо зараз завтра йду на день народження своєї знайомої, і мені треба, щоб у мене там хоч більш-менш позаживало, щоб я могла макіяж зробити. І так думайте про себе. Феєчки мої, ви всі феєчки, дякую вас за відгуки, дякую за коментарі, дякую за підписки, дякую за те, що шлете донати, за те, що заказуєте мої амулети, які змінюють ваше життя кардинальним чином. До речі, ми роблю із карт Таро. І так, що ВІН хоче вам сказати? До речі, ви зараз можете подумати про якогось чоловіка, а можете взагалі ні про кого не думати. І з того, що я буду говорити, ви зрозумієте, хто це щось хоче вам сказати. Починається розклад з пустої карти. ВІН хоче вам сказати, що не знає, що буде далі. Розумієте? Тобто у нього зараз нема визначеності як такової. Бо від нього мало що залежить. ВІН хоче вам сказати, що ти, моя жінка, яка призначена мені за долею, або хтось з вас був з ним у стосунках, у шлюбі, або ви збиралися з ним одружитися. Ну, тут я бачу, що ви якось планували з ним бути у якійсь системі, ну, системі відносин маю на увазі. І ВІН каже, що але ти пішла із відносин, і ти зробила це по справедливості. Ти пішла, тому що я не віддавав тобі стільки, скільки ти мені. І це сталося по справедливості. ВІН розуміє це, це дуже класно. Тут також ВІН ще каже про те, що я дуже багато чого зрозумів. Якщо ви знаєте, що цей чоловік був да, закрийся, в тому плані, що ВІН ніколи не визнавав свою якусь провину, не змінювався. Ви бачили це по його діям, ми не говоримо про слова, які може чоловік говорити. То зараз ВІН каже, я зрозумів, Я виріс, я став більш мудрішим. Ну, звісно, якщо він визнає сам факт, що ви пішли від нього і по справедливості. Він каже, що я згадую тебе, моя жінка минулого, і згадую ті класні часи, які були у нас. У нас дуже багато було класного. Ну, він так сприймає. Просто, ви знаєте, я іноді кажу це феєчкам, а вони мені кажуть, та не було там нічого класного. Ну, це для вас. Він сприймає це, що було так. Так, і він каже вам, що тепер я став імператором. Я став чоловіком, якому відомо, що таке слово відповідальність. Я готовий бути твоїм чоловіком. Я готовий брати відповідальність за нас з тобою. Я готовий мати дітей. Я розумію, що я повинна заробляти гроші. Я хочу мати і маю, він каже, я імператор, соціальний статус. Тут, до речі, у когось, дивіться, у когось цей чоловік у відносинах, є такі варіанти. І то він зараз у відносинах, і він вам каже, що так, я розумію, що я імператор. Ну, тобто, що я чоловік, який має родину. Але що він каже? Або він став імператором, або він є імператором для когось. Він каже, що мене зараз нічого не радує. Життя дає мені емоцій, але мене не радує це. Все не те. І все це сталося через башню. Тобто в той момент, коли ти пішла із відносин. Коли відносини у нас просто обірвалися неочікувано. В один день. І він каже, я трішечки і не розумію, по-перше, чому мене так тягне до тебе, хоча я розумію, що це по справедливості, бо ти дуже вклалася в мене в свій час. Але в той же час я відчуваю оцей якийсь зв'язок з тобою. Я нічого не знаю зараз про тебе, що відбувається в твоєму житті. І я знову розумію, що це по справедливості. І іноді мені хочеться забутися.
Тобто я іноді уходжу в такий стан, коли не бачу реальності, не бачу дійсності. Тут він, дівчата, або курить щось, або п'є. Ну, тобто тут або, можливо, якісь практики робить. Тобто він уходить в луну, він уходить у цю підсвідомість, розумієте? І він каже, я знаю, що ти зараз до мене налаштована з мечем, що у тебе дуже багато претензій до мене. Аркан Маг. Він каже, але я став магом. Я знаю, що я можу все. Я можу здійснити всі твої бажання. Головне, щоб він не був маніпулятором. Зараз подивимось. А що ж так? Розумієте? Ось так трішечки зробимо. Так, і тут він говорить, що я знаю, що мені потрібно робити, і я готов діяти. Я маю план. Тут так, тут він таки вдається. Він каже, що я розумію, чому сталася ця башня, чому ти пішла, тому що я хитрував, маніпулював, обманював. І зараз ти ніяк не проявляєшся для мене, і у мене дуже багато страхів стосовно цього, я нічого не знаю про тебе. Хоча я знаю, що це по справедливості, бо я розбив твоє серце. Так, і тут він говорить про те, що я вдавався в різні моменти, те, що я вам казала, можливо, випивав, можливо, курив, що там не було. Тобто я вдавався, я намагався якось відволіктися від цієї ситуації. Так, і він каже, я знаю, що тобі запропонувати, в який бік мені рухатися. Я хочу жити з тобою під одним дахом. Я хочу з тобою браку, шлюбу, вибачте. Я бачу в цьому енергію. І тут знов таки, але зараз між нами меч.
І я знаю, що зараз ти покохала себе, ти любиш себе. А я намагаюся все зрозуміти, яким чином і як мені проявитися до тебе. Так, аркан Маг, бо я хочу здійснити бажання. А яке бажання він хоче здійснити? Аркан Смерть. Він хоче, щоб все те, що було погано між вами, щоб все це пішло в небуття. Ну, щоб все це закінчилося. Саме те погане, яке було. Що ще він хоче вам сказати? Напишіть мені, до речі, чи розумієте ви, про якого чоловіка я говорю? Чи є такий чоловік в вашому житті? І наскільки ви взагалі готові йти на якісь розмови з цим чоловіком або приймати його в своєму житті? Він говорить, що ти моя кохана жінка, але зараз ти захищаєшся від мене, ти захищаєш свої особисті кордони. Я знаю, що ти та жінка, яка може здійснювати свої бажання, причому будь-яке бажання. Але знай, що у мене до тебе є почуття. І зараз я знаю, що ти із жінки, яка мене кохала, стала жінкою королевою мечів, жінкою холодною, яка тепер просто так до себе не підпустить, яка знає свої особисті кордони, яка рішення тепер приймає не серцем, а головою, від тебе віє холодом. І я знаю, що, можливо, ти би хотіла проявитися до мене, але ні. Ти будеш до останнього проявляти своє я. Ти до останнього будеш відстоювати в цьому плані свої особисті кордони. Знов про це йде річ. І він каже, але я хочу взяти шанс з тобою.
І я думаю про це, але ніяк не можу прийняти рішення. Причому я думаю дуже довгий-довгий час. І в мене до тебе є почуття, і коли я згадую тебе, я гризу землю пальцями, ногтями, вірніше. Згадую те прекрасне, що у нас з тобою було. І він каже, ти дуже сильна. Я знаю, яка ти сильна, що ти вмієш підкорити те внутрішнє, що в тобі може бути. Тому що він таки вважає, що кохання було, але ви змогли підкорити свої почуття своєму розуму. І в цьому ваша сила. Тому що він каже, я знаю, що я твій чоловік, якого ти кохаєш. Ось так. Я знаю, що ти вклалася у наші відносини, і ти чекаєш на мене вже довгий час, коли ж я тобі запропоную цей шанс. І я знаю, що у нас взаємне кохання. Але у нас є третій фактор. І мені необхідно зробити вибір. І я хочу поновити з тобою відносини по колесу фортуни. Тобто знов розпочати з вами відносини. То, до речі, можливо, ви раніше вже з ним відносини закінчували, починали. Він каже, що ти жінка забезпечена, самодостатня, ти можеш сама себе забезпечити. Я теж, він каже, зараз працюю, заробляю гроші, але дуже-дуже довгий час мене тягне до тебе. Мене мучать якісь страхи. Я намагаюся зрозуміти, що і як мені відбувається і чому. Тому що дьявол мучає мене, мене дуже тягне до тебе. Тут, до речі, і по дьяволу третій фактор. Тут могло бути інші жінки, випивка, ігрові автомати, у кого що. І я намагаюся, він каже, як да, на вагах зрозуміти, яке життя мені вибрати, з тобою чи без. <gasps> Королева Пентаклів і король Пентаклів. Ну, ви пара. Король і королева – це чоловік і жінка.